А також хочу сказати, щоб ви пам'ятали, що цей рік у нашому ліцеї номер 2 він неповторний. Тож цінуйте його і залишайте у своєму сердечку тільки найкраще. Люблю вас.
Та то Андрюхина.
Щоб зошити не множились на столі, а любов до навчання у серцях дітей. І щоб кожне "ще не вмію" перетворилось на "дивись, як можу".
Вчителю математики бажаємо, щоб у вас все завжди сходилось: формули, графіки і настрій. Щоб ми цього року нарешті не робили помилку в останньому кроці, і щоб контрольні були легшими, ніж інтеграли.
Вчителям української мови і літератури бажаємо вам, щоб цього року всі наші твори були без помилок, а відповіді з глибиною, щоб Шевченко надихав, а ми не викликали нервового римування.
Вчителю зарубіжної літератури бажаємо побільше романтики, як у Джейн Остін, та поменше трагедій, як у Шекспіра. Хай навіть Фауст не забере вашого терпіння. І щоб цей рік став справжнім бестселером з хеппі-ендом.
Вчителю здоров'я, безпеки та добробуту. Бажаємо вам незламної віри, мудрості і сили духу, щоб знання про безпеку і відповідальності лунали не лише в класі, а й в житті.
We wish you good vibes, strong coffee, and silent students. Sometimes. May grammar be easy and speaking be fluent, even from us. And let this last year be full of progress and fewer excuses. І щоб іноземні мови були для нас вікном у світ, а не ребусом без перекладу.
Вчителю інформатики бажаємо вам життя без зависань, навчального року без багів, а учнів із базовим розумінням Ctrl-S. Нехай комп'ютери слухаються, а інтернет ніколи не лагне. І щоб ми цього року не просто відкривали Word, а справді навчилися мислити логічно.
Вчителю хімії бажаємо, щоб реакції в класі були контрольованими, а атмосфера стабільною. Хай формули легко запам'ятовуються, а пробірки не вибухають. І щоб у вашому житті було більше на позитиві.
Вчителю. Цей дзвінок лунає за мирне небо над Україною і наше прагнення здобувати знання задля сили та свободи нашої держави.
Я дзвоню за радість навчання, за сміливість мріяти і за майбутнє, яке ми будуємо разом. Нехай цей навчальний рік принесе нам мудрість, силу і перемогу. Тож дзвени, малиновий дзвонику 2025-2026 навчального року. Нехай він для нас буде найкращим, найбезпечнішим і тільки з гарними перемогами.